Дорогі друзі, сьогодні ми знаходимося в будинку культури міста Києва на Дарниці, старовинній Дарниці, котра запросила сьогодні волонтерів, жінок у День весни на благодійний концерт та відзначення найкращих. Разом зі мною також дівчинка, талановита Данієля, яка виступала і, бачите, в такому розкішному костюмі, в жовто-блакитних кольорах співала пісню про Україну. І сьогодні Данієля співала, можливо, одну з найулюбленіших своїх пісень, тому що вона так емоційно відкривала спілкування із прекрасним. Ці квіти подарували шанувальники, а я хочу запитати, ось ваш костюм. Це ви самі придумаєте дизайн, чи у вас є майстер, який так красиво творчо комбінує, щоб ви виглядали як зірка на сцені?
У мене є дизайнер, з яким ми
Створює ваш творчий образ на сцені і костюми вам шиє.
Так.
Дуже красиво, нам теж всім сподобалося.